Ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Хочу стати вихователем,
А чому?
бо я хочу наказувати діток.
Наказувати діток?
Да, коли вони будуть неслухняні.
Так а може ж дітки будуть слухняні?
Ну, якщо будуть слухняні, то не буду наказувати.
А взагалі, навіщо потрібні вихователі, як ти думаєш? От ти хочеш стати вихователем, а навіщо?
Вихователі учать. Вони вихо... виховательки дають дітям дивитися картинки, дають зошити писати. І ще вони дають їм подивитися книжечку, якусь казку, якусь таку.
А як думаєш, що потрібно, щоб стати гарним вихователем?
Надо, надо слухатися маму, надо допомагати таті, бабушці, дедушці і мамі. І ще, коли не допомагати, то мама, б- якщо балуватися, то будуть ссоритися мами. Якщо
А скажи мені, будь ласка, от щоб тебе дітки слухали, любили в садочку, ти ж хочеш з дітками працювати в садочку, правильно? То ти яка маєш бути?
красива і щаслива.
А скажи мені, будь ласка, вихователі гарно заробляють?
Да.
Угу. Тобто можна працювати.
Вон, да, бо вони заробляють деньги на, на там е, бувають всякі игрушки, приїжджають в театри. Водиться лодки ху.
Моряком? А чому ти таку для себе професію обрав?
Я хочу на лодках кататися.
А це складно?
Ну, папі взагалі не складно.
А, то в тебе тато так працює?
Угу. Тільки мій папа не на лодках.
А ти хочеш на човнах, правда?
Угу.
По Дніпру, по воді чи по морю?
По-моєму.
По морю? А що потрібно для того, щоб стати гарним таким моряком?
Слухатись.
Що ще?
І І забувся даже.
Забувся, да?
Угу.
Угу. А як думаєш, моряки гарно заробляють? Да?
Да.
А чи так думаєш?
Бо вони дуже гарно плавають.
Так, мабуть, щоб на човні плавати, треба ще вміти і у воді самому плавати. Без круга, без оцих всяких, ті, що на локтики вдягаються. Ти вже вмієш плавати?
М, Ні.
Ні?
Вмію тільки у воду плигнути і поплив на ту сторону
А, ну так умієш же. З кругом чи без круга?
з кругом.
Ну, ще все попереду, навчишся без круга, не?